Привіт! Це м'ясний магазин М'ясота. Оце м'ясо ми сьогодні будемо коптити. Воно відстоялося в маринаді. Зараз я вам покажу. Ось. Це корейка. Вона відстоялася в маринаді чуть менше сутки. Маринад — це обична вода, е- перець горошок, лавровий лист і дві ложки цукру. Воно зварилося, охолонуло. І туди ми помістили той весь продукт, що я вам тільки що показував. І будемо зараз нанизувати. Потім будемо потім будемо його коптити. Так весь буде процес проходити. Я вам буду відео все показувати. І ось м'ясо пройшло е, обв'язку. Зараз будемо ставити на дерев'яні палиці і будемо ставити у виділку. Е, тут знаходиться шия, корейка. Тут обичний закарпатський шовдир, ну, обичне м'ясо, просто яке буде просто висіти, буде се коптити. Ну, альтернатива то його є, наприклад, я вам скажу цей, е, наприклад, ця корейка, да? Вона крутиться, е, бо вона йде переходу з шиї. Це шия. Щоб воно форму мало. А це, як обичний кус- кусок такий м'яса, виходить. Ну, так. А це, от, виходить, вже на палицях стоїть. Ну, обичні закарпатські умови копчення. Ну, і я вам відео казав, що я вам запишу, як воно скоптилося, то м'ясо. Це наша така обична коптілка. То цей кусочок м'яса, що я вам казав, що що його покрутив. Реберцятка. Дивіться. М'ясо дуже файне виходить. Коптити зимою і влітку є різниця. Деяка така непогана. Літом воно виходить більш таким гарячим копченням, зимою більш холодним копченням. Ну, все-таки температура воздуха дає свого, своє. Бачите, яке хороше м'ясо виходить?
Красиві. Наші файні закарпатські м'ясні делікатес від м'ясот. Ну, це лише початок відео, я не знаю знімати ще відео. Буду вам усе показувати, старатися показати чим покраще. Файний, смачний делікатес. Буде чекати своїх клієнтів і будете нас радувати, а ми вас будемо радувати.